Батюшко, а спати з дівчиною – це великий гріх? Звичайно, ні. Але ж ви, юначе, не спите. Куме, я чув по радіо, що французи провели дуже серйозні дослідження і визначили, що від алкоголю страждає кожний другий француз. А до чого тут ми, куме? Пане художнику, а ви можете намалювати мій портрет в оголеному вигляді? Так, хвилиночку, зараз я роздягнуся. Дівчина запитує в аптеці. Скажіть, будь ласка, у вас є тест на вагітність? А вам позитивний чи негативний? Дві куми давно не бачились, зустрілись на базарі. Ой, кумо, такий анекдот тобі розкажу, будеш сміятися, груди відпадуть. А тобі, куме, цей анекдот, мабуть, давно розповіли. Куме, а я учора з Галею цілувався. Ну от бачите, куме, а казали, що не п'єте.